А переговоры мы ведем по программе вот, Капитонова уже порядка где-то месяцев 3, да, Володя?
Та больше.
Больше, наверное, да. Вот. На сегодняшний день мы живем не в медитации, не оторванные от общества, мы понимаем, что граждан у нас, я за гражданское общество. Я хочу, чтобы все были граждане, чтобы имели чувство собственного достоинства и сказали каждому подлецу, сказали: хватит воровать, и иди там с этой посады и пошел вон. Для того, чтобы они начали контролировать, вернее, мы начали контролировать их с самого верха, для этого и создана такая программа, Володя с ней познакомит в дальнейшем там, в компьютерном режиме. Что здесь уже відбулося на сьогоднішній день? Ми подали таку програму до Батьківщини, почали з Левка Лук'яненка, який передав її навіть там Тимошенка. І коли було об'єднання опозиції зараз на Майдані, вийшов Арсеній Яценюк і зачитав майже всі наші вимоги по цій програмі. Хто тут заперечує перше, щоб кожна посадова особа першої, четвертої категорії від президента і до селищного голови міг відкликатись громадою, тим осередком, який її вибирав, видвигав. Якщо навіть це буде та громада територіальна, до якої ми прагнемо всі, вона ж теж буде давати довіру якомусь делегату, який буде йти десь в керівну ланку там держави. І те ж саме, щоб він не крав і не знищував країну, ми зможемо її відкликати. Оце саме найголовне. Безвідповідальність будь-якого чиновника привела нас до цього, те, що ми маємо на сьогодні.
Юридично я.
Безвідповідальність. В першу чергу, Ріма, тут я з вами погоджуюсь. Це наша безвідповідальність. І якщо ми зараз, якщо Арсеній Яценюк відходить і каже, одна із перших наших програмних забезпечень, це буде прописаний механізм зняти президента, да? Друге відкликання народного депутата. Приходить скотина 5 років, нічого не робить, в кращому випадку вона нічого не робить. Вона сидить і нічого не робить, а ми її терпимо, вона далі там танцює.
Ви можете відкликання прописати в статуті
А що нам 5 років робити?
Відкликання народного депутата, і ми вже зараз подали, що та громада, которая заключает договор с кандидатом от громады, да, то есть придет на округ, скажем, кандидат, да, вот он еще, будучи кандидатом, должен с нами заключить договор по таким законам, которые он обязан будет принять.
територіальних громад. В статуті, це від нас залежить.
Если он этого не сделал, мы его відкликаем.
І от Володя сказав, що буде наглядова рада над Верховною Радою, яка буде зібрана з самих авторитетних людей України. І навіть ми запропонували таке головування Левку Лук'яненко. Ні в кого сумніву нема, що це порядна, чесна людина, яка віддала там частину свого життя, 27 років просидів за Україну. І щоб ця людина, яка досі їздить на Део. Да? І я був у нього в офісі, я бачив його побут і так далі, розмовляв з цією людиною. І знаю історію. Щоб ці люди, принципові люди, вони казали оцим приходькам з Москви, якщо ми не будемо зараз проти всіхами і не займатися своїми виборами, і не формувати їх, ми, саме громада, якщо ми не будемо робити перші кроки, а зробимо, та пошли вони там всі козли. Це класно на руку йде Москві, яка мала 50 народних депутатів в прошлому созиві, в теперішньому, і планує 150 завести людей, які будуть лобіювати інтереси Кремля в наступному. Їм це і потрібно, щоб ми сказали, та ми проти всіх і ми.